Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо грати такі, нас будуть грабувати. Ну, коротше, зараз самі все побачите. Ми це вже заходимо сюди. Сьогодні ми станемо дитиною і нас будуть грабувати ось такі грабіжники. Що в мене є? У мене є чіпси Лейс. Що ми будемо тут робити? Ми їдемо. Ось це наша вже машина їде. Так, давайте заходимо в будинок. І що? Я йду на другий поверх. Щось будемо на другому поверсі шукати. Так. Опа, яблуко. Гроші. Нічого немає. Цікаво, де я буду спати. Так, давайте в цю зелену кімнату. Ой. Капа ключ. Це типу, я щось можу відкрити. Рожеві були, рожеві не були. Ну, ключ, я не знаю, що це ключ. О, бачите, за нами закривають вже. Угу. Це що, якийсь напій? Дайте мені. О. О, у нас є кішка. Так, якісь будуть новини через 2 хвилини 42 секунди. Ну, може, ми закрили дім. А ніхто не подумав над тим, щоб закрити. Це невідомо чи що. Від чого це ключі? А чи я вийшов на двір? Я буду виходити на двір тут, ну, яблуко.
Чекай. Тут кажуть, що ми клікали. Дощ ще почав падати. Діти самі вдома, і ще й почав падати дощ. Це, друзі, прекрасно. Давай, друзі, поставте лайк перед цим відео. Перед тим, як продовжу це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що мені це дуже потрібно. І напишіть в коментарях, яку мені гру пограти ще. Хтось стукає в двері. Ну, я не знаю, я відкрию. Це... О, піца приїхала. Я обожнюю піцу, тому забираємо швидше піцу. Все. А ти йди. Цікаво, чого це? О, подайте мені піцу. Є, в мене є піца. Ну, ми її зразу їмо. Я з'їв піцу. Цікаво, в якій кімнаті я буду спати. Я хочу або в синій, або в зеленій. Я не хочу в рожевій спати. Якщо скажуть в рожевій спати. Якісь новини, чи що? Будуть зараз якісь новини. Відійдіть. Відійдіть. Чого вони не хочуть відійти? Через скільки вони будуть це? Ось так, дивимося.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Якісь грабіжники появилися в місті.
Villains are on the loose and should be avoided.
Тут кажуть, що появились грабіжники в місті, вони грабують. Бачите, вони грабують людину прямо в машині.
Destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families.
Ось це їхній.
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors.
А це їхній головний.
Their leader is Scary Larry.
Його звуть Страшний Ларі, Скері Ларі.
If you try to fight him, you will be defeated.
Страшний Ларі. Ну, добре.
А зараз що, і тут спати всі? Так, я бачу, моя підсвічується. Ой, дякую, що я сплю тут. Правда, біля вікна. У мене ще й нема чим битися. Ніякої бити, як в дорослих я бачу. А ми що тут троє? Йой. Ще й двері закрили. Друзі, моє вікно розбили. Вставайте. Б'ємо його. Ми його троє доб'ємо, але тут дехто не хоче бити його взагалі. Так, вже день, треба залатовувати до. Це що, ми не можемо відкрити? Опа. Тут каже, що нам треба залатати. Я беру дошку. Беремо дошку. І тут все вже. Опять Денис тут. Тут розбите вікно, розбите. Давайте я поставлю. Чи я не можу поставити? Здається, тут вже все. Так, друзі, ми тут вже залутали все. Добре, що нам далі робити?
І що? Ага. Треба нам посідати сюди. Мене взагалі тут не видно. Тут типу лотерея якась має бути. Три шматка піци, а нас купа. Сподіваюсь, мені буде піца. А ні, я не хочу ту піцу, по ній кіт налазив. У мене нема піци. Я зараз буду. Правда, в мене є два яблука. Так. Що це таке? Всі дорослі поховались, у нас тут всі діти. Тут страшно, друзі. Ну, я йду наверх. Треба вже лягати спати, чи що. Ну, давайте, друзі, зустрінемося в день. Нас грабують, друзі. Я зараз їх. <gasps> Нас двоє. Їх двоє. Нас троє, але ці боягузи сплять. Я хочу лягти спати. Не бийте мене, не бийте. Так, друзі. Робоксів, звісно, в мене нема, щоб відновитися. Тому, кому сподобалось це відео, ставте лайки. З вами був ДенисUA, всім па-па.